Вітання, вельмишановане панство! Мене звати Роман, ви на каналі Капітан Дерижабля. І сьогодні ми продовжимо і одразу ж закінчимо проходити другого відьмака. Перед тим, як почати розказувати взагалі будь-що, хочу сказати декілька речей. Для початку, відтепер відео в такому форматі будуть виходити один раз в тиждень. Я можу з своєї сторони пообіцяти, що це буде приблизно десь місяць-півтора. По-перше, мені трошечки потрібно відпочити від такого графіку. По-друге, для вас я готую один такий особливий відос. Він буде досить великий, і я думаю, що десь хвилин сорок-п'ятдесят з повним розбором однієї гри, яку я дуже давно вже вам обіцяв. Одразу спойлер, якщо цей відос дуже добре зайде, то вони будуть виходити один раз в три місяці. Ще одна новина полягає в тому, що я почав стрімити на Twitch. Як от, наприклад, сьогодні в дев'ятій годині я буду стрімити Dark Souls перший. Ну що, з загальними новинами ми, по-моєму, розібралися, тому давайте перейдемо до Відьмака два, вбивця кролів. А, стоп, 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 стоп. Для тих, хто не бачив попередні серії, дуже раджу їх глянути. Для тих, хто бачив всі попередні серії, хочу сказати: всідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть собі чогось смачного поїсти. Про що був Відьмак два? Вбивця курваків.
Знов почав.
Останнє, що відбулось в попередній серії, це ми зняли прокляття з короля Хайнекена. Зараз же ж нам, по суті, потрібно зняти туман битви, який не дає тому самому Хайнекену напасти на місто. Ну коротше, все по порядку. Поки що ми повертаємось до того нашого короля Хенсельта, який може дати нам стандарт.
Штандарт, стандарт, Stronghold, блядь.
Король може дати нам штандарт, який допоможе нам зняти це прокляття туману. Ну і в принципі розігнати всіх тих привидів, які померли тут три роки тому, наскільки я пам'ятаю. Але не все так просто, як здавалося. Повернувшись до короля і поговоривши трошки з ним, ми чуємо, що на вулиці щось відбувається. Геральт виходить туди і бачить двох відьмаків, які прийшли вбивати того самого Хайнекена. Тут зав'язується драка.
Їх язик і моя сра. <laughs> Сука, дебіл.
Насправді тут зав'язується бій. Я не можу сказати, що він був легкий чи важкий, ну коротше, ми їх двох перемагаємо, але одного з них тільки ранимо, і він від нас втікає. Тепер же ж ми повертаємось назад до короля, для того, щоб вияснити, що з ним там взагалі, як він себе почуває. Хоча він участі в бійці не брав зовсім ніякої, тому я не знаю, чому ми до нього повернулись, типу, ну що ми йому скажемо, ми їх всіх вбили. Як би там не було, цей уйобко вирішує, що штандарт давати нам ще зашвидко, тому що ми для нього маємо з'ясувати, куди втік той поранений відьмак, який прийшов його вбивати. До речі, відігнати його допомогла нам Шила де Трансвестит. І це досить така важлива деталь, тому що в той момент, коли ми пішли говорити з королем, то вона сказала, що вона йде йому навздогін, ну тому вбивці. Хоча це насправді не так. Ну але про все по порядку. Для того, щоб з'ясувати, де засіли на дно оці от наші два відьмака, які, судячи по їх медальйонам зі школи змії, ми мусимо якимось чином воскресити пам'ять одного з них. В цьому нам допоможе Дарт Мол. Але перед тим, як ми зможемо залізти в пам'ять мертвої людини, ми мусимо випити якесь зілля. І якщо що, в мене не було ні рецепту, ні того зілля, і я взагалі не знав, де взяти то все. І виявилось все дуже і дуже просто. На виході з палатки, де Дарт Мол тримає нашого мертвого відьмака, є торговець, який в принципі може нам продати той рецепт. Ну а інгредієнти там всі нормальні, по-моєму, я не знаю, в мене всі були. Я не знаю звідки, я просто ходив і як дід збирав всю траву, яка є.
Хоча я розумію, що діди зараз траву не збирають, то більше молодь. Ну, коротше.
Я насправді не знаю, що це зілля нам дає, будь ласка, поясніть в коментарях. Як би там не було, ми його випиваємо і йдемо в спогади оцього мертвого відьмака, де ми подорожуємо по якихось печерах. Потім ми подорожуємо по таборі нашого Хайнекена, а потім вже починаємо битися з Геральтом. І я це отак все скоротив, тому що, ну, тут, в принципі, нема більше що розказати. Хіба то, що, ну...
Уйобок, який ставив оці от капкани в їхній же ж печері, має згоріти в пеклі.
З'ясовується, що ці два відьмака, по-перше, знають Геральта, по-друге, працюють разом з Лето. І якщо другий факт нікого не здивує, то перший факт, якщо чесно, трошечки мене здивував.
Ну, тобто, всі відьмаки в тому Неверленді знають один одного, чи як то працює? Ну, я чесно не розумію, вибачте.
Вирахувавши, де взагалі їхнє лігво і куди нам треба прямувати, ми туди, в принципі, і прямуємо. Знаходимо голема і напіввбитого оцього відьмака, якого ми ж поранили, де він звертається до Геральта як до свого друга і розказує нам все, що нас цікавить. І виявляється, що Лето зі Скалети найняла Шеяла де Трансвестит. І насправді вона не погналась за оцим відьмаком. Насправді вона просто втекла, тому що зрозуміла, що її в принципі викрили. Незрозумілим стає тільки одне: навіщо Шеялі де Трансвестит, щоб Лето зі Скалети вбивав всіх королів. Але про це ми дізнаємось чуть-чуть пізніше. Тут взагалі такий запльот, що я не знаю навіть що казати. Після оцього от основного завдання ми повертаємось назад в табір, нам дають цей штандарт, ми приходимо до Дарт Мола ще раз і починаємо знімати цей туман. Щоб зняти його, нам потрібно пройти чотири спогада чотирьох солдат, які були там. Це такі собі міні-ігри всередині в Відьмаку другому. Спочатку ми маємо когось вбити, потім ми мусимо кудись дойти, коли по нам стріляють стріли, дуже багато стріл, до речі. Потім ми маємо грати взагалі за якогось монаха, який кудись веде своє військо.
Хоча я не розумів взагалі, якого хуя монах веде військо, блядь? Я, ну, я чесно не розумію. Дійсно, якого чуда монах веде військових? Ну, не легше, може вони тому і проїбали?
Ну, коротше, для того, щоб розвіяти туман, нам потрібно вбити отакого от драугра, який там на нас нападає, стріляє, кидає нас всякими штуками, фаєрболи звідкись летять, взагалі не зрозуміло звідки. Але в принципі ми з ним справляємось, що розвіює туман, і Геральта вирубає там вроді на декілька днів чи там на тиждень, я не пам'ятаю. І знаєте, що сталося за той час, поки Геральт був у відключці? По-перше, Дарт Мол знайшов змовників, які змовлялися проти короля Хайнекена, тому що вони не хотіли, щоб він був їхнім королем, тому що він був занадто жорстокий, і в принципі я їх в тому підтримую. По-друге, виявляється, що Ферреро Роше замішаний в тому, щоб були тут зрадники того короля, який все то розкрив і тепер йде атакою на то місто. Я чесно забув, як місто називається. Про це все нам розповідає Любисток, який, в принципі, мав би зараз втікати, тому що колись він надсилав листа якимось іншим народам, тому що хотів висміяти оцього от короля Хайнекена.
Що ми, в принципі, йому і говоримо, типа, Любисток, бери ножки в ручки і Ну, піздуй звідси.
Перед тим, як піти з міста, Любисток нам розказує, що всі вищі чини, які змовлялись проти короля, тепер зібрались в одному будиночку для того, щоб обговорити подальші дії. Тепер ми прямуємо туди. І наскільки я розумію, то вся майже еліта короля були проти нього. І вони сильно і сильно засмучені тим, що їх в принципі розкрили. І я їх, якщо чесно, розумію. Геральт приходить на оце зібрання
Фут-фетишистів. <laughs> Блядь, з чого я взагалі взяв то?
Геральт приходить на оце зібрання змовників. Чому вони, якщо чесно, не дуже раді, а Ферреро Роше такий, ну, Геральт, вийди нахуй. Хоча покидають нас якраз оці самі змовники. Тепер наше завдання полягає в тому, щоб зібрати весь загін Ферреро Роше і втекти з міста, тому що всі знають, хто змовники, а він взагалі чуть не голова тої змови. Ну короче, прийшовши на місце, де в принципі і є табір нашого Ферреро Роше, ми не застаємо там нікого. Виявляється, що Хенсельт ще перед нашим приходом.
<laughs> Я, блядь. Ой. Краще скажу, що перед тим, як ми прийшли, бо перед нашим приходом якось так собі звучить.
Перед тим, як ми прийшли, Хенсельт зібрав всіх оцих голубих ниток чи голубих стрічок для того, щоб з ними випити. І насправді це було аж ніяк для того, щоб випити. Він їх всіх перевішав. Ну, майже всіх, наскільки я розумію. Залишилась тільки оця жінка, яка дуже і дуже вірна Ферреро Роше. Вона розповідає нам, що Хенсельт її зґвалтував, і саме тому її пощадили. І я, якщо чесно, не маю нічого сказати. Емоції били в мене через край. Бо, в принципі, до цієї от жінки я досить нормально відношусь.
Так, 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 блядь, чекай, стоп. Стоп, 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 стоп. Я до всіх жінок нормально відношусь. Просто оцей персонаж для мене виглядає позитивним. Отак буде краще.
Саме тому ми з Ферреро Роше вирішуємо, що потрібно йти до того Хенсельта і питатись в нього, ти взагалі нахуя то зробив, пес? Ну і в принципі, якщо вийде, то вбити його. Якщо чесно, в цей момент я хочу виразити дуже і дуже велику повагу до сценаристів, які писали оцей от прохід. Тому що ми зустріли одного великого троля, який відбивався від солдату цього Хенсельта, ми допомогли їй, і вона сказала, що ми нормальні, типу ми можемо проходити далі. Потім ми зустріли іншого троля, вже чоловіка, який сказав нам, що добре, що його жінка спить, тому що він її, блядь, боїться, <laughs> бо вона піздиться сильно. <laughs> Ну якось так, ну класно, вони просто розрядили ситуацію таким чином. Коротше, ми потрапляємо в місто, яке зараз штурмує Хенсель. І штурм йде, в принципі, добре. Я розумію, що немає жодного шансу втримати це місто оцими силами, які залишились у Скоятаелі і у Саскії.
Не у Саске, а у Саскії. Вот. Я ніколи не бачив Наруто, але я знаю, хто такий Саске. Це ж та штука, яку діти жують, правда? Ну, я ж все правильно розумію. Я буду горіти в пеклі.
Тепер ми почали просуватися тунелями, і, якщо чесно, там дуже і дуже багато солдат. Потім ми вбиваємо якогось полководця, якого вирішуємо не вбивати до кінця, і помімо того ми починаємо битися з Дарт Молом. Його ми майже вбиваємо до кінця і Він помре трошки пізніше, а зараз він просто втік. Ми забираємо ключі і приєднуємось до спротиву цього от штурму. Наш золотий друг розказує нам, що Йормунганда оточили в якомусь храмі, і ми маємо йому допомогти. І також він каже, що Шила знаходиться он в оцій будівлі якійсь, в якійсь квартирі когось там, я не знаю. І хоча я весь час обирав Ферреро Роше як свого союзника, Йормунганда я не можу просто так покинути. Саме тому я спочатку пішов допоміг йому.
Що було не так і просто, тому що я не дуже орієнтуюсь в тих картах, які нам пропонує сі ді Projekt Red.
А потім пішов до Шили де Трансельвіль, і там її не виявилось. Зато до нас прийшов сам Хенсельт і сказав, що ми тепер можемо йому все розказати, всю інформацію, яку ми маємо, і тоді вийдемо з цієї квартири живими. На що Геральт відповів,
Йобен-бобен, туса-туса, я єбав твої рижі вуса.
що переклад на українську мову означає приблизно
Хенсель, ну ти будеш так найобувати свою сестру, яка в пралці застряла.
Тут починається бій з його цими от стражниками. Я би не сказав, що вони тяжкі, тому що ще раз, знову ж таки, це просто легкий рівень складності. Але я залишився цим задоволений. Вбивши всіх, враховуючи і короля, якого я вбив ще перед тим, як вбив всіх стражників, до нас приходить Ферреро Роше, і ми починаємо говорити з Хенсельтом, який по суті валятись мав в куті. І тут у нас з'являється вибір. Ми можемо дати Ферреро Роше вбити оцього Хенсельта, або сказати, що ми не можемо просто так вбивати королів. Коротше кажучи, Хенсельт трошки цей помер. І Григорій з Ферреро домовились про те, що вони більше ніколи про це не будуть згадувати. В принципі, як на мене, нічого не сталося. Короля щось просто серце зловило, якось невчасно, так ми якраз ним були, ми нічого не могли зробити з тим.
З тим, що йому в серце засунули ніж.
Тепер ми потрапляємо в останню локацію цієї гри, яка називається Лок-Муїнне. Тут ми маємо відвідати оцей відьомський шабаш, який називається Конклав, і, в принципі, поговорити з королями для того, щоб вияснити, що буде відбуватися з нільфгардськими землями. Наскільки я пам'ятаю, з нільфгардськими, можливо, з реданськими. Я ще раз кажу, я не дуже сильний в лорі нашого того відьмака. Ну, як нашого польського, але ну, коротше, ви зрозуміли. Разом з Ферреро Роше ми йдемо до одного з королів для того, щоб розповісти йому все, що знаємо про вбивцю тих самих королів, тому що всі, хто тут є, досі думають, що то Геральт.
Ну, в принципі, одного куркуля Геральт, ну, співучасник. Зараз ви побачили сценку, підсвідомість Романа виходить назовні. Просто, ну, набір слів і потім одне якесь чітке.
Також ми зустрічаємо якусь шпигунку, яка колись працювала на Ферреро Роше, і вона просить нас вивести її з замку, тому що на неї оголосили охоту, наскільки я розумію. І вона насправді дуже і дуже важлива, тому що вона мала доглядати дітей Фольтеста. А я вам нагадаю, Фольтест то той король, якого вбили ще на самому початку гри. І Геральта звинуватили в тому, що він вбивця королів, тільки через те, що вони подумали, що Геральт вбив Фольтеста під час штурму замку, а по суті після штурму замку. Коротше, єба...
Ми вирішуємо, що ми таки їй допоможемо, тому Геральт йде її проводжати, а Ферреро Роше йде вивідувати щось в інших людей. З Ферреро Роше ми зустрінемось чуть-чуть пізніше. Поки що давайте зосередимось на оцій місії, яку ми зараз проходимо. Для початку я думав, що це буде дуже і дуже легка місія, адже вона виглядає як звичайне, звичайне супроводження. Але насправді наша оця от жінка, яку ми, по ідеї, мали би захищати, і в той час, поки ми б'ємось, вона мала би ховатись, летить стрімголов в атаку. І якщо на самому початку нашого шляху я дуже і дуже легко відбивав всі атаки на нас, то остання атака запалила мою дупу дуже і дуже сильно. Я зараз вам поясню. В останній атаці брав участь маг, і насправді вони тут якісь навіть, ну, імбалансні трошки, бо вони ставлять щит, який ти не можеш пробити. Хоча, може, і можливо якось його пробити, просто я про це не знав. Тому її вбивали кожні п'ятнадцять секунд. І я перезагружався, тому що я хотів дізнатися інформацію, яку вона нам дасть. Тому що спочатку було дві дитини. Тепер залишилась тільки одна дитина, дівчинка Анніс, чи якось так.
Ан рот, ан вухо, ан горло, ан ніс. Вона, короче, майбутній лор.
І оця от жінка, яку ми зараз супроводжуємо, насправді була в кортеджі, який віз оцих от дітей, але на нього напали, і малого, судячи по всьому, вбили, а малу залишили в живих.
Не знаю для чого, але ну залишили, короче. Видно, лікар хороший.
І ми мусимо тепер з'ясувати, хто вчинив напад на кортеж, який вів королівських дітей. І тут з'являється одне дуже цікаве завдання. Ми мусимо з'ясувати, хто з двох баронів насправді злив маршрут оцього от кортеджу, тому що один каже на одного, а інший каже на другого. Ну, коротше, це оці от ваші переплеті, і от от, от все, воно не моє. Я взагалі не розумів, що відбувається. Єдине, що я знав, що проти оцього от чувака, з якого я вам зараз показую на екрані, а імена я дуже погано запам'ятовую, вказують всі докази, тому що він надіслав лист, який е, поміняв маршрут. Хоча він каже, що він не надсилав жодного листа, і тепер ми мусимо вияснити, чи справжній цей лист. І ми приходимо до писара. Писар спить п'яний, як скотина. І ми зараз, в принципі, маємо повторяти якийсь там дослід, який робив той писар, для того, щоб з'ясувати, чи справжній підпис нашого цього барона, чи ні. З'ясовується, що підпис не справжній. Не питайте, як я це з'ясував. Він не справжній, просто довіртесь мені.
Я взагалі оці от відьмачі місії, де дуже багато опцій, які ти можеш вибрати, в рот крутив так, що ви собі навіть не уявляєте. Я сидів з нею півгодини, йобаний хуй!
Тепер оцей от барон дає нам завдання викрити іншого барона, тому що, судячи по всьому, він наговорює на нього для того, щоб прикрити себе. Для того, щоб це зробити, ми мусимо перехопити лист одного оцього чувака, який несе той лист, я не знаю навіть насправді куди. І якщо ви думаєте, що це було дуже душне завдання, де ти просто ходиш, відбиваєшся від ворогів, а потім доганяєш цього чувака і забираєш в нього лист, а його вбиваєш,
То як би не так, блядь. Оцього от чу... блядь, я не знаю, це найсильніший якийсь маг, який взагалі в тому Неверленді існує. То, блядь, ну, Вельгефорт, ти нахуй.
його основна сила в тому, що він ніколи не залишається на одному місці. Як тільки ми підближаємось до нього, він починає кастувати телепорт і просто втікає. Для того, щоб його вбити, нам потрібно закастувати Ірден на місці, де, куди він перенесеться в майбутньому, і там потім його бити. І це насправді досить логічно.
Якби я про це знав одразу, або якби про, нам про це якось сказали, що Ірден може перебивати телепорти, але це не так, нам ніхто про це не говорить. І я розумію, що Ірден – це магічна пастка, але ну, йоп твою мать! Короче, ми забираємо того листа, приносимо його до правильного барона, і він арештовує того неправильного барона, який, в принципі, здав маршрут. Нам дає ще якусь там, короче, нагороду. Але то вже таке. Тепер же ж ми прямуємо знайти Тріс Мерігольд, тому що завдання є де Тріс Мерігольд. І немає маркера жодного. І я зрозумів, що я трошки проїбався по таймінгу, тому що потрібно було це зробити трошки швидше, коли ми говорили з якимось там чуваком. Ну, короче, е, дам спойлер, Тріс я таки не знайшов, але знайшов Ферреро Роше.
І оцю якусь, блядь, загадку, яку я ніяк не міг вирішити, над якою теж думав десять хвилин. Ну трошки дурак я, ну що зробиш?
Коротше, з Ферреро Роше ми прямуємо до Дарт Мола, тому що ми знаємо, що він утримує Аніс. І я, якщо що, я зразу зроблю ремарочку.
Я знаю, що аніс і ананіст дуже сильно співзвучні слова, але, будь ласка, не треба то писати. Я вас прошу. Ну, коментарі можете писати, але не ананіст.
Для того, щоб звільнити Аніс, нам потрібно, в принципі, вбити того Дарт Мола, і, ну, тут немає нічого особливого. Ми просто вбиваємо купу солдат і потім приходимо до Дарт Мола.
Який виявляється трошки схожим на Майкла Джексона. Я точно буду горіти в пеклі, ну що? Я тільки що придумав трошки інший жарт. Дарт Мол точно схожий на Пашу Мерседеса, то що він теж хлопчиків їбав. От ми і попрощались з монетизацією тільки що. Ставайте спонсорами чи що? Я хочу їсти.
А тепер дивіться, дуже жорстока сцена, якої я, якщо чесно, зовсім не очікував від Ферреро Роше. Хоча після вбивства короля можна було від нього чекати будь-що, але, ну, король же ж помер сам від серцевого нападу, ми то пам'ятаємо, правда? В цьому же ж випадку Ферреро Роше просто відрізав Дарту Молу е- мішечки, засунув їх йому в глотку, а потім вбив. І, якщо чесно, це звільнило Аніс. Тому тепер ми маємо її вести на оцей величезний конклав. Я потім ще раз спробував якось, типа, допомогти знайти Тріс Мерігольд, але я ніяк не міг її знайти, тому пішов на той конклав. І я знав, що це вже кінець гри, тому, ну, все легко. На тому конклаві відбувається вообще така...
Душніна, що то просто пиздець. Ну чесно, дуже душно, дуже душно і дуже багато розмов. Коротко я вам зараз розповім.
Для початку, всі звинувачення з Геральта знімаються, тому що всі знають, хто вбивця королів, а саме Лето зі Скалети. Виявляється, що велике магічне ложе призначає радників короля саме по собі. Ну, тобто, король взагалі ніяк на це не впливає, і оцей радник буде враховувати всі побажання ложі і всі нібито побажання королів, з чим королі, в принципі, не згодні. І тут, опа, ніхуя собі, приводять Лето, який здає всіх змовників, які були, а це, в принципі, ціле ложе магів. Тому пакт між королями і ложею магів розривається, і їх всіх запікають в тюрму. Але Шила де Трансвіліль втікає. Втікає вона таким собі незвичним способом, який називається... Е...
Ніхуя собі дракон.
До речі, оця сцена, де дракон забирає Шилу, мені нагадала дуже сильно Skyrim, який я ніколи не проходив, але для вас з радістю пройду. Ну, як ви думаєте, що ми тепер робимо? По-перше, Аніс забирають, тому що вона має бути в безпеці. По-друге, ми йдемо за Шилою де Трансельвіль, тому що, по ідеї, звинуватили всіх магів, але це насправді не всі маги мають бути винуватими. Винуватими мають бути тільки декілька магів, які там, ну, які дуже сильно провинились, і які, в принципі, запланували вбити всіх королів. Ну, брешу, не всіх, тільки двох – Демавенда і Хенсельта, тому що вони були слабкими королями і не підчинялись ложі магів. Я навіть в університеті, коли вчився, так багато не читав, а тут я дуже багато всього прочитав для вас. Тому прямуємо вбивати цю Шилу де Трансельвіль, або просто її затримати, щоб вона дала якісь хоча б свідчення. Хоча я не впевнений, що ці свідчення взагалі комусь з магів допоможуть. Ми приходимо у вежу, на яку її відніс дракон, і там виявляється, що вона вже кастує телепорт. Але телепорт поламаний, і у нас знову ж таки появляється вибір. Ми можемо її або вбити, або ми можемо її не вбивати. Ну, тобто ми маємо забрати один з кристалів, який їй мішає кудись повернутись, кудись телепортуватись, перепрошую. Я вирішив, що я хочу її побачити ще раз в третій частині, саме тому ми зберігаємо їй життя. І тут вона нам розказує, що насправді Лето зі Скалети мав вбити не всіх королів, а тільки Демавенда і Хенсельта, а Фольтеста він вбив через те, що йому так сказав якийсь там імператор. Я так, я так розумію, що це імператор Емир.
Емгир. Імператор Чмир, короче.
От такі от пироги. І насправді оцим драконом керує Філіппа Ейльхарт. Вот. А чому цей дракон нападав на нас, на Фольтеста і на нас взагалі тоді, коли ми штурмували Візіму? Це через те, що він не був під контролем тоді магів. Але навіщо їй взагалі нападати на нас, теж не зрозуміло. Ну, я не знаю, коротше. Тут починається дуже і дуже довгий бій з драконом, який мав би пройти досить швидко, якби я зразу поняв, що його можна атакувати тільки сильними атаками. Але так як ваш капітан трошки єбанько і взагалі грав оце в четвертій годині ночі, то я можу сказати, що я досить швидко з ним справився.
Зайняло то мене десь хвилин двадцять п'ять. Якщо бути чесним і вірити запису, двадцять три.
Починається катсцена, як ми вбиваємо дракона. Потім Геральт це пояснить нашому Ферреро Роше, що ми не хотіли вбивати дракона через те, що він останній в своєму роді. І тому ми якось трошки не маємо права завершати його життя. Хоча там їбать травми, блядь, ти їй грудину пробив деревом, дурень. Ну короче, виявляється, що Лето зі Скалети нас чекає. Ми приходимо і бачимо його і Тріс, які сидять біля гори трупів якихось солдат. Він вільно відпускає Тріс, на що вона каже, що відьмаче, ти не помри, і взагалі тобі треба з ним трошки поговорити, тому що він мене захищав від всіх, доки ти не повернешся. І взагалі сказав, блядь, зараз Геральт прийде, ми з ним попіздимо. Вот. А от тепер я вам поясню логіку Лето зі Скалети і взагалі як він пов'язаний з нашим Геральтом. Боже, допоможи. Короче, Лето зі Скалети і Геральт знайомі через те, що Геральт колись врятував його і взагалі його команду, оту, яку ми потім вбили через Хенсельта, від якогось монстра. І вони потім допомогли Геральту знайти дику охоту. Навіщо Геральту потрібно було знайти дикий гін? Йому потрібно було знайти дикий гін через одну просту причину.
Вони вкрали Єніфер. Єніфер з Вінгерберга колись врятувала його життя після того, як його пробив е, селянин вилами. А Цирі їх перенесла на якийсь острів, де їх ніхто не міг чіпати, і вони просто сиділи, їли яблучка і є. Потім на той острів напала охота, забрала Єніфер з Вінгерберга і втекла. Потім виявляється, що охота там забирала з деяких поселень також декілька дітей, але єдина доросла це була Єніфер. Геральт, ідучи за слідами дикого гону, замітив Лето зі Скалети, який майже помирає від одного з монстрів. Тоді він йому допоміг і, в принципі, врятував життя, за що він йому був дуже і дуже вдячний, і тому допоміг Геральту знайти тут той дикий гін, де Геральт пішов з ними говорити, перерізавши декількох вершників, і запропонував свою душу взамін на душу Єніфер з Вінгерберга. Фух. То я тільки що видихнув для того, щоб вдихнути ще раз, тому що зараз я вам розкажу взагалі ахуєнну штуку. Виявляється, що Дикий Гін тоді забрав самого Геральта з реального світу і переніс в якийсь інший. Тут Лето нас там розпитує, що таке дика охота, хто вони такі. Геральт розказує, що це ельфи, в яких ніколи не було людей, тобто вони там сильніші, вони там маги, такі туди-сюди, вони сюди самі прийшли, хоча всіх решта монстрів затягують маги. Ну, коротше, отаку от штуку. А тепер відповідь на запитання, нахуя, в принципі, Лето почав вбивати королів. Лето почав вбивати королів по одній простій причині. Емгир ван Емрейс, імператор якогось там королівства їхнього, пообіцяв йому, що він відродить школу змії. І якщо чесно, я не хотів битися з Лето. Він нормально все нам розказав, ще й дав випити. Саме тому Лето ми залишили живим. Ну і на цьому закінчується Відьмак два. Вбивця королів. Як і завжди, по традиції, хочу подякувати всім спонсорам, які підтримують мене на будь-яких платформах, а це Buy me a Coffee і YouTube. Їхні імена ви можете бачити на екрані. Особливе дякую Олександрі Кузнєцовій і Дані Романюку. Якщо ж ви хочете стати спонсором на Buy Me a Coffee, ви можете знайти посилання в описі під відео. А якщо ви хочете стати спонсором на YouTube, то ви можете знайти посилання прямо тут на сторінці. Дуже і дуже вдячний вам за увагу. Ну і вже по традиції. Харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше – слава Україні!
Яке нахуй требушати, ти що, єбанутий? Ви прикиньте, того уйобка треба вбивати, типа, вручну. Ну, тобто, тако, як я роблю.